І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо набивати, ну, кубки і будемо проходити різні квести. Тут е, виявилось, є якесь, як це назвати, якийсь новий режим, але я в нього поки не буду грати, бо мені треба проходити Бравл Пас. Без цього, ну, ніяк. Хочеться, хочеться ж отримати оту легендарну зірочку. В магазині з, подарун... з подарунків було толком нічого не було. По квестах м- буду грати за Барлі. Такий прикольний скінчик за Барлі. Це за реєстрацією, щоб ви знали. М, його не важко отримати. А по квестах в мене багато накопилося, бо я давно дуже не грав в Brawl Stars. Досить тиждень-два. Щось таке. Поки йдемо в бій, ви не забувайте ставити свої царські вподобайки і не забувайте підписуватися на мій канал і писати коментарі. Я їх всі читаю. Угу. У нас в команді Брок та Джин. Елі переграв Барлі. Не Барлі, а того. Динамайка. Да. У мене трошки м- трошки менше Х П, ніж у всіх. У мене його майже і нема. То треба трохи підрегенитись. Але прикол в тому, те, що е, Френк не може пробити своєю ультою через ці залізні блоки. Але мене тільки що вбили. М-м, як подружньо. Капець. Але у нас тільки дев'яносто вісім відсотків, а в противників аж сімдесят сім. Це досить круто, але не круто те, що нас віднімає. Кожен відсоток важливий. Ну, це я сам придумав. Mm-hmm. Щось якось мене трохи швидко вбили. Занадто швидко. Мене прям слінули. Угу. А той злий смайлика кидає. Угу. У них вже п'ятдесят відсотків. Навіть нічого собі. Було ж тільки що п'ятдесят, а зараз вже аж тридцять три. Даже тридцять, да. Рівно тридцять. Капець. Я не вспіваю говорити. Мене вбили знову. Треба буде подивитися, скільки вже кілів на мене було.
А це називається Барлі. Бо в Динамайка то побільше хп. Хоча, може, в нього він і більше прокачаний. Хто знає, але ми виграли. Я би не сказав, що це було досить важко. У нас було дев'яносто один відсоток. Блін, таки не, не подивився, скільки в мене кілів. От капець. Ну, кілів на мене зробили. Зробили вісім кубків. І левел в Бравл Пасі відкрили. У мене це вже який левел? тринадцятий. Ну, тринадцятий це непогано, але скоро через двадцять днів, наче вже і закінчиться Бравл Пас. Якось останнім часом не дуже активний в Бравл Старсі. Так, зі мною в парі Бо. Проти нас. Ну, проти нас такі нубіки. Я не знаю, може це я граю з ботами, може це я ботам, ботам проіграю. Не знаю, не знаю. Ну, я сумніваюсь. Значить, кубків нормально на Барлі. Мій тімейт вгору, а я таку по бочку. Трохи банок. А мене тімейт хорошо так розносить. Так, отут дві банки випав і там Брок. Як настоящий про, по мені попали. Хотів сказати, я як настоящий про увернувся від е, м, ракети Брока. О, кого зачепив. А це вже цей шоудаун. Ну, Лолу е, виграли, коротше. Ага, у мене такий хороший тімейт, що, що трошки встав, подождав. В принципі, у того Барлі всього дві банки, у мене аж десять. Він просто взяв і згорів. Ну, а та була в тумані, і ще плюс мій урон. То такого все вже немає Лоли. А перемога в кармані. З чотириста десять. Ще один левел в Бравл Пасі. Непогано. Це вже непогано. У мене слів даже нема. Майже виповнив я квест. Це в грабіжі. В ламанні сейфів згадалося. Згадав. Вже й забувся, як воно називається. А, за кого я тут буду гуляти? За Розу. І в одиночне ШД.
Ну, добре, добре. Я почув. Угу, тут ще одна роза і легендарка Корделіус. Непогано. Ну, а що сказати? Хотілося б собі ще одну легу. Що там, чотири тисячі кубків? Вже дві леги є. Це Ворон і Спайк. Більше цього. Блін. А як він? А, ні. В мене не Спайк, а Леон згадав. Більше Спайка це е, чисто тріо. Ну, а поки в мене шість банок. А ну, вернуся Корделіуса. А, тут ще Роза вчепилась. Ну ладно, таке якось вона не знаю, на що вона юзнула ульт, якщо в неї і так було нормально Х П. Ну, вона ж все одно йшла, а юзнула ульт на щось. От в мене була екстрена ситуація. Так, тут Пайпер можна тако закрисить. А, і знову вона. Як оригінально. З другого боку нападе. Ну і все, ми виграли. Це дуже-дуже добре, що ми виграли. Так, ну це треба ще три. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал та писати коментарі. Так. Що тут у нас? Газ. О, Леони. І я біля, біля Леона. Це таке, таке. Я хотів, щоб він коли стріляв своїми снарядами, він стріляв в коробку. У мене тільки одна банка, я думала, дві буде. А жаль. Так, а тут зараз буде просто. Оп, і все, забрав. Бо тоді, коли він Пем стріляла своїми снарядами, я то можу йти і через банку, і через е, ну, і на бійця, а Пем е, не може, в неї пулемет щось одне. Газ якось якось вчепився в мене. У нього так, хорошо урон. Скільки в нього банок, мені цікаво? Ха, а ну. Так. Це Ведмідь. Ну, зараз це не ведмідь, ну нічого. Ще в, в оригіналі цей ведмідь завжди так бісить, особливо коли є гіперзаряд. Значить, або м, коли сильно прокачаний. Або ще з гаджетом. Це теж таке діло. У цього газа всього дві банки, він так дамажить. По тисячі урону. А ви не забувайте ставити свої лайки та писати коментарі. Я кажу всім пока!